Вітаю, вітаю на своєму каналі. Нарешті я потрапив на підйомник, це, правда, найближчий. Більше не знаю, чи працює це ось там, це гора Тростян, оце вдалині це Тростян. Я туди обов'язково теж потраплю, а наразі я тут, в центрі, близько від стадіону, від вокзалу. Вон там спереді гора Клива красива, а оце підйомник на гору Погар. Звичайно, для лиж не знаю, чи ще можна так кататися там вгорі, але внизу, про що я сьогодні хотів би сказати, це дитячий підйомник, це може бути і для дорослих, хто хоче навчитися. Ось, бебі-ліфт називають. Тут є всі можливості орендувати, взяти на прокат, лижі, сноуборд, ну і так далі. Так, зараз я трошки підійду ближче. Так, сьогодні тут людно, катаються. Ціни я потім... Ніби тут ціни є, певні, не знаю, чи вони відповідають. А зараз підійду, щоб не розказувати. Так, якісь ціни є. Так, ось. Так, є ціни. Може, потім ще опишемо.
Ботинки ноги, да, я уже не Да там еще Аня осталась.
Дуже важкий тут Redmi 12, <laughs> нахиляє його в один бік. Я не звик ним записувати, це не мій пристрій, наразі мій трошки на ремонті. Так, ось. Тут красиво, гарно. Ось знову бачимо звідси гору Тростян, ось там вдалині. Приблизимо. Не так високо, але і зато видик теж красивий відкривається. Можна і помилуватися красотами і покататися, відпочити. Є де сісти. Ось так наразі. Буду ще. Будемо на зв'язку. Якщо є запитання, задавайте. Я тут близько, я часто можу бути, тому купу деталей. Коли що працює, я можу допомогти в інформації. Тож будьмо.